Відміна, ануляція або зміна квитка, даних, польоту, дати. Дуже багато чого є. Скажу в двох словах. Можливо, все, питання якою ціною. Зазвичай ми м- беремо квиток найдешевший, будемо чесно. Бо що? Бо правильно, бо ми ніколи не захворіємо, ніякі катаклізми нам не будуть заважати полетіти, ніякі авіакомпанії нікуди не зникнуть, ніякі пілоти не будуть бойкотувати, бо я ж лечу в Голлівуд. Що значить? <laughs> Що значить, щось станеться? Але не потрібно цього виключати. А, особливо, якщо це переліт не за п'ятдесят євро, а, а за великі кошти, тобто до Нью-Йорка квиток коштує там порядка від тисячі доларів на одну людину, в одну сторону може коштувати. В залежності від де пересадка і так далі. А, дивіться, тариф вищий, тому що зазвичай в економії ви не маєте права не замінити квиток. Завжди авіакомпанія пропонує декілька тарифів на один і той самий квиток. А, подивіться, от, оце економ. Що я маю? Я маю ручну поклажу, я маю воду безкоштовну на борту, слава Богу, два стаканчика, хоч би дві склянки. Е, і все. Дивитеся далі, тариф там, грубо кажучи, нехай там на три тисячі гривень більший, але маєте ручну поклажу, маєте валізу додаткову, а маєте харчування на борту і маєте можливість зміни дати там з певною доплатою. Зручно, зручно, доплата тут невелика, але ви вже маєте якусь підстраховку. А є тариф ще вищий, який дозволяє повернення авіаквитка. В принципі, повернення авіаквитка можливо в будь-якому разі. Але ви знаєте, що на тарифі економ з тисячі доларів вам повернуть, ну, сто, наприклад. Тому що такий тариф. А, тож, а, уважно дивимося і читаємо. Я більше скажу, мій чоловік ненавидить читати, йому тако, щоб більше картинок схематично намалювали, то він би їх дивився. Читати не буде. Але коли ціна прайсу тисячу доларів, що робимо правильно? Читаємо, сідаємо і читаємо. Вчимо як ото заповіт, щоб знати. Шевченка, якщо що, заповіт. Ну, я думаю, що те, що анулювати цей квиток можна через особистий кабінет або, знову ж таки, через Google Translate написати в кол-центр. Я думаю, що це ви здогадаєтесь самі. Бо то ж...
Ні, це треба сказати.
Люди, верніть, де взяли.
Е, насправді, повернення авіаквитка робиться аж в один клік. Ви просто заходите в особистий кабінет на сайті авіакомпанії, натиснете «Відміна», воно вам каже, відміна буде з такими-то цими, введіть карту, на яку робити повернення. Все. І в один клік ви втрачаєте купу грошей, настрою, розпаковуєте валізу і сидите вдома. Через те, якщо...
Голими коліна понестругнювався.
<laughs> Так. Переходимо до такої, певно, що вже практичної частини, але не менш важливої. Квиток є, валіза є, все є. Що ми робимо далі? Ми її пакуємо. І перше, що ви маєте покласти завжди в свою сумочку, це закордонний паспорт, ось цей от квиточок. Краще роздрукуйте. Я гаджетам не довіряю, хоча я людина вже сучасна і, ну як, на, на відсотків вісімдесят з ними товаришую, але обов'язково роздрукуйте. Це е, практичніше. Уявіть собі, ви йдете по аеропорту Мадрида, не можете знайти свій вихід. А, тут стоїть працівник, і ви йому даєте телефон, щось починаєте це, а тут мережа не ловить, а тут ще батарея сіла, бо я весь політ з Варшави до Мадриду за годину умудрилася всадити телефон. Таке теж буває, павербанк в допомогу, але не завжди він є. А, роздруківка – це є роздруківка. Ви завжди нею можете скористуватися, вона нікуди не діне, не розрядиться і все з нею буде, і не розіб'ється, до речі. А ще я більше того скажу, я ж така сучасна вся леді. А, три роки тому підключила собі сі ар ем. Все, у мене тепер все в комп'ютері, він все мені контролює. А тут бах і лупанули інтернет. Потім лупанули світло. І я вся така сучасна сижу, і дивлюся в свій блокнотик і думаю, чого ж ти сюди його ще не писала собі на всякий випадок. Тож, паперовий документ – це є документ. Наступний етап – це реєстрація на рейс. Вона досить часто буває одразу при купівлі авіаквитка. Можна пройти реєстрацію, вибрати місце в літаку, додаткове ще щось там собі докупити. А, але найчастіше вона за двадцять чотири або сорок вісім годин до вильоту. А реєстрацію я всім рекомендую проходити. Навіть якщо вона в аеропорту безкоштовна, а зазвичай вона ще й платна в аеропорту буде, це дає вам можливість вибору місця, ви вже, або ви вже його купили, те місце, знаєте, де будете летіти, і зекономить ваш час в аеропорту для проходження всіх оцих формальностей. Через те про реєстрацію повідомляє авіакомпанія, приходить повідомлення, або ж можна самостійно його дивитися, контролювати і проходити. Посадковий так само ви можете мати у вигляді електронного ку ар-кода або ж роздрукувати. Я, я знову ж аж двома руками тільки друкуємо. Це буде набагато зручніше. За двадцять чотири години до вильоту. Не за сорок вісім, не за тридцять шість. Якщо у вас виліт завтра о шостій вечора, то сьогодні о шостій це двадцять чотири години. Сьогодні о десятій ранку це ще не двадцять чотири години, це не доба до вильоту. Ми перевіряємо час вильоту рейсу. А навіщо? Бо його змінюють, <laughs> хочеться нам того чи ні. Причин буває безліч, я говорити про них не буду.
Але зміна може бути, ви маєте бути до неї готові. А, окей, якщо вам змінили з шостої вечора, там на десяту вечора, та ви приїхали в аеропорт собі, все у вас там окей, ви в курсі. Але якщо вам змінили, до прикладу, час вильоту з шостої вечора на одинадцяту ранку, а ви собі планували тільки в одинадцятій прокинутись, то, відповідно, треба трішки буде пришвидшити потім це. Або можна приїхати на шосту вечора і вам скажуть, що м-м, зверніться.
А що в таких випадках повертаються кошти чи не повертаються?
Ні. Якщо ви запізнилися, спізнилися на ваш рейс, це проблема туриста. І згорає весь повністю квиток від Варшави до Мадрида, від Мадрида до Нью-Йорка.
О,
А якщо у вас ще був зворотній Нью-Йорк, Мадрид, Варшава, він теж згорить, якщо ви купляли все одним квитком. Тобто, не з'явившися в пункт відправки, всі наступні сегменти автоматично анулюються. Щоб цього не відбулося, до прикладу, а ви не побачили, що змінився час вильоту рейсу, ви приїхали в аеропорт, вам кажуть, він десь уже над Тихим океаном пролітає чи ще десь. Не над Тихим, перепрошую, над Атлантичним. Зараз кажуть, оце це там сидить, знає воно все. Е, то ви маєте звернутися в авіакомпанію, щоб вони поновили для вас всі решта сегментів. Наприклад, ви виліт з Мадрида брали на наступний день, і ви встигаєте доїхати до того рейсу. Або щоб вони вам хоча б анулювали до Нью-Йорка, а зворотній рейс залишили. Якщо ви цього не зробите, він автоматично згорає. Все, це... Е, як це ж це модне слово? Я працюю над цим. До речі, помітила за собою, що зараз, коли говорю якесь слово суржиком, а в голові автоматично така, знаєте, ніби лампочка, так щось, щось, такий Google Translate в голові зразу.
щось не
Давай, давай, давай. І ви не повірите, я навіть часом заходжу в Google Translate і дивлюсь, бо я не можу підібрати слово. Як би там не було, та, але ну, є такий нюанс. Так, ми відійшли від теми. Я вже і забула, це вже думка, як інтернет опять проскакала. Хоча б повернути собі оцей зворотній квиток або якусь частину сегменту, якщо це можливо. Е, і, ну, якщо ви встигаєте на нього прилетіти. Якщо ні, то, відповідно, воно згорає. Не прийшли на рейс. Ну, не прийшли. Все. Через те за цим слідкуйте теж уважно. Один такий немаловажний момент під час реєстрації на рейс – це вибір місць в літаку. Так, можна докупити місця в, в, в першій половині літака, можна в хвості, можна посередині з додатковим місцем для ніг, можна біля аварійного виходу, хочете ви сидіти біля проходу, хочете біля вікна. А можливо, це, якщо це, наприклад, трансатлантичний якийсь переліт, там іде там три крісла в центрі, п'ять і ще три. Можливо, ви хочете сидіти ось тут в центровому п'ять, ви можете це зробити. А зазвичай ця послуга платна.
І що ж тоді робити? Ніби квиток купив, все, а місце платне. Ви не думайте, <laughs> воно за вами закріплене. Якщо ви не вибираєте місце самостійно, вам його система надасть рандомно. Тобто, де вже дасть, там вже будете сидіти. Момент, на який звертаємо увагу. А якщо ви летите один і, в принципі, все рівно де спати в тому літаку, це окей. А якщо у вас є певні фобії, це не окей. А, і ще один момент. Ви летите вдвох, навіть ви і дитина. А, пам'ятайте, не завжди авіакомпанія рандомно дасть вам місця поруч. Тобто, щоб себе забезпечити місцем поруч з дитиною, краще їх викупити заздалегідь. Так, це додаткові витрати, але ви гарантовано будете летіти з дитиною поруч. Є авіакомпанії, які можуть розсадити, маму там посадити в тридцятий ряд, а дитину в восьмий, наприклад. І не завжди в літаку з вами хтось захоче помінятися місцями для того, щоб ви летіли поруч. Тож на це звертайте увагу і, знову ж таки, правильна підготовка дев'яносто відсотків успіху. Життєво необхідна штука в нашому польоті – це що? Хавка. Так, як вони крутять, скільки б ви не летіли, годину, дві, три, а їсти хочеться завжди. Навіть якщо ви поїли в лаунж-зоні перед вильотом, навіть якщо ви е, поїли перед вильотом, ви завжди захочете їсти в літаку. А особливість – на висоті їжа смакує зовсім по-іншому. Наші рецептори працюють по-іншому, і чомусь їжа в літаку завжди смачніша.
Алкоголь набагато міцніший.
Алкоголь міцніший, я зараз поясню чому. Справа в тому, що в літаку повітря досить сухе, і наш організм досить швидко стає зневодненим. Чомусь ми в літаку не думаємо, що випив стакан віскі, випий два стакана водички, та? Хоча це рекомендують навіть на землі робити. І, відповідно, організм швидше віддає вологу, а крепше в себе вбирає алкоголь, відповідно, маємо такий результат. Но ми не летимо бухать, не можна. По правилам, до речі, не можна пити в літаку. І не можна з дютіка волокти туди бухло, яке пити в літаку.
А оце я не знав.
Ну, ми ж помнимо, не можна. Якщо що. Я вам потім розкажу. <laughs> Так, харчування. Його можна замовити в авіакомпанії. Зазвичай вони на сайті дають прайс, дають меню, ви це замовляєте заздалегідь, вам готують, приносять. А, можна взяти харчування з собою. А, якихось таких серйозних обмежень немає, це знову ж не мають бути рідини. Я можу сказати від себе, що я рекомендую. Це якісь банани, це можуть бути фрукти якісь інші, горішки, арахісові пасти, це може бути сухий суп, тому що кипяток ми завжди скрізь знайдемо, і це може бути чай, кава, які ви берете з собою, в стюардеси можна також попросити кипяточку.
Оце теж.
А лайфхак від мене – завжди беріть з собою чай і каву, тому що тоді ви їх будете пити не за три і п'ять євро, а безкоштовно або за якесь євро за кипяточок.
А, так, а, бутерброди. А, моя порада. Не наїдайтеся сильно хлібобулочними виробами, якщо у вас дальній політ, більше ніж три години. Повірте, ваш шлунок дякую вам потім не скаже, в жодному разі. А, тож, вибирайте так, краще взяти з собою м'ясо, краще взяти з собою крупу якусь там, це може бути варена гречка, навіть ці сухі супи зараз придумали, сухі пюре, там вибір просто. Ніж забити собі шлунок, приїхати в довгоочікувану подорож і три дня ще лікувати свій кишечник. На що воно трах? А там ще й так це дорого. Ми з собою на борт літака можемо проносити все, що ми купили в Duty Free, воно має бути запаковане, все красивенько, з чеком обов'язково. А, е, але не можна його вживати, якщо це не їжа. Воду можна, а харч... продукти харчування, алкоголь не дозволяється. Якщо комусь цікавий лайфхак, як це робити, хто не знає ще, ви можете написати мені в соціальній мережі наші, посилання <laughs> матимете на каналі, або напишіть мені в коментарях, я вам відповім, як це правильніше зробити. Але одразу скажу, лише те, що в дютіку, з вулиці ви алкоголь не пронесете. І ще одна така наголоска. Все, що ви купуєте в Duty Free, має входити в розмір вашої ручної поклажі. Тобто, якщо у вас розмір ручної поклажі вісім кілограмів, ви їх приволокли з дому, то все, що ви купите в дютіку, це вже поверх е, норми. І або ви випиваєте те бухло і зажовуєте прямо <laughs> перед посадкою в літаком, або доплачуєте. Що ми ніколи не здаємо а, в багаж? Завжди, завжди, от я не знаю, напишіть, татуювання можете зробити, якщо часто літаєте. А ми ніколи не здаємо документи. Всі абсолютно. Неважливо, це авіаквиток роздрукований, чи це страхування. Ми все беремо з собою до літака. Раз. Ми ніколи не здаємо в багаж. Телефони, павербанки, ноутбуки, техніка. Все, що ви маєте, ви все з собою берете в літак вручну поклажу. Також речі, які вам можуть знадобитися, розмальовки, ручки, якщо ви летите з дитиною, шнурки зарядні, зарядні пристрої. Забирайте це з собою в літак. Чому ми його не здаємо в валізу? Знову ж таки, може загубитися, або може хтось її десь там собі поцупити. Ну, бо гарна, гарна техніка всім треба вдома. Тож, на це обов'язково звертайте увагу і, знову ж, правильно розпаковуйте.